Зараз буде лірика, зараз буде лірика і трошки, ви знаєте, екскурсу, такого ширшого екскурсу, бо нещодавно я теж натрапила на один скарб, і цей скарб мені може підсвітити тільки те, що ви послухаєте цю пісню у тому виконанні, в якому ви прекрасно її чули, а потім послухаєте в виконанні, в якому, скоріше за все, її не чули. Ну, по-перше,
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
я знаю, я знаю, що ви вже підхоплені, ви підхоплені, ви підхоплені, але, ви знаєте, я не чула це виконання у викон... цю пісню у виконанні Василя Жданкіна. Василя Жданкіна ви вже бачили в моїх етерах. Навіть якщо ви не пригадаєте, хто це, я вам нагадаю. Але слухаємо його версію і запис тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Зовсім недавно я відкрив для себе поезію Богдана Ігоря Антонича, львівського поета, який помер в тридцять восьмому році, у віці двадцять вісім років, але залишив після себе кілька збірок прекрасної поезії, свіжої, оригінальної. От, і коли я прочитав його вірші «Різдво» і «Коляда», вони мені зразу зазвучали, і я постарався зробити це щось на зразок поєднання колишнього, минулого і сучасного. І зробив композицію, яка називається «Різдво», присвятив її тисячоліттю хрещення Русі. Що з того вийшло, ви зараз послухаєте. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий.
Бачу, що деякі люди навіть випереджають мою програму, вже знають, ну, принаймні знають виконавицю, яку ви почуєте через одну пісню, але, звичайно, звичайно, Тараса Чубая виконання най-най, мені здається, найвідоміше і найзнаніше. І не можу його теж не згадати, бо воно теж чарівне.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисання і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібло сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях в синь незнану дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.